А, так я тут. А, мабуть, були вибухи, бо мене собака, який зі мною спав у ліжку, почав будити, він дуже лякається. Тут я почув, як ревить шахед, ближче, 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 і як гепнуло, одразу загорілося дах. То я зіскочив, вибіг у коридор, там трохи порізав ноги, схопив там документи, що міг отак, і вискочив з дому, бо вже була пожежа. І два коти, десь вони побігли, поки що ми не можемо їх знайти, дали по всьому Овідіополю вже обяви. А мій Годрік, він поранений. Наразі його забрали наші ветеринари, то думаю, що все буде гаразд. Привіт. Я дякую Богу, що я був вдома один. Не було ні жінки, ні дітей наразі, тому всі живі. Це головне, так що все буде добре. Адвокат.